Мої вітання усім глядачам парламентського. Ми продовжуємо цикл програм в рамках інформаційно-аналітичного проєкту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». За три місяці з дня першого виходу нашої передачі ми вперше присвячуємо ефір місцевому електронному урядуванню. Ініціативи, які йдуть від органів місцевого самоврядування, дуже важливі. Вони свідчать про розуміння місцевими лідерами значущості та актуальності даних реформ, допомагають напрацювати єдині муніципальні стандарти у сфері електронного урядування, які згодом ляжуть в основу відповідних державних політик. Сьогодні ми дізнаємось важливі результати моніторингу впровадження інструментів електронного урядування на місцях. У дослідженні приймали участь понад сто міст України. І гість нашої студії – виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування «Міста електронного врядування України», виконавчий директор громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Олег Левченко. Пане Олеже, я вас вітаю.
Добрий день.
Ви є одним із провідних фахівців, хто займається дослідженнями того, як все ж таки електронне врядування відбувається в Україні. Розкажіть, як довго ведуться такі дослідження і, власне, як часто вони проходять?
Три роки підряд ми вже проводимо дослідження. Завжди ми робили по сто міст, але в зв'язку з тим, що двадцять п'ять міст, найбільших міст з цієї сотні сьогодні знаходяться в зоні АТО, ми не додали ще двадцять п'ять міст для того, щоб зробити якусь певну паралелі в порічно, як це відбувається зміни, як, що, що міняється в самій системі. Тому ми третій рік вже поспіль робимо такий моніторинг.
Яка мета таких досліджень? Власне, які завдання ви ставите перед собою?
Власне, так виглядає, що коли ми починали досліджувати, ми зрозуміли, що в Україні є багато підходів до того, як збудувати одну ту саму систему. І часто є проблеми з тим, що навіть немає можливості порівняти, чи правильно я це роблю і де я знаходжуся на цей момент. Але оскільки органи місцевого самоврядування є найближче до самих споживачів, до громадян, і ми порахували, що приблизно на той перше дослідження більше сімдесят відсотків населення були саме, жили саме в цих великих містах, ста, ста містах. Ми розуміли, що це відображує певну картину взаємодію влади і громадян саме через електронні інструменти. Тому розуміння, де знаходяться муніципалітети, що вони нового роблять, куди потрібно рухатися і верифікувати, якраз було одним з головних завдань цього дослідження.
От, власне, розкажіть, як на практиці проводяться такі дослідження, хто і як їх проводить?
Є декілька підходів до дослідження. Ми вибрали класичний, пов'язаний з законодавством, тому що можна скільки завгодно до державного службовця вимагати, що він був там, зробив щось дуже абсолютно інноваційне і унікальне, але ми користувалися тими законодавчими документами, які є сьогодні затверджені, на основі яких діють органи місцевого самоврядування, зокрема, порядок оприлюднення на інформаційних ресурсах, це стосується сайтів або центру надання адміністративних послуг. Ми останні два роки додали цей компонент, тому що це є так званий фронт-офіс електронного врядування, то місце, куди приходять люди і де вони пробують доторкнутися електронного врядування. Тому ми робимо декілька варі-, декілька інструментів. Це запит інформаційний, це моніторинг безпосередньо відвідування ЦНАПів, і це е, перегляд сторінок, сайтів і так далі. Тоді ми, ми бачимо, власне, декілька груп експертних проходять ту саму інформацію. Якщо співпадають показники по всіх цих трьох груп, тоді ми виводимо якісь загальні показники і кажемо, даємо якісь висновки загальні.
А що, власне, робиться потім з цими висновками? Чи впливають, власне, результати досліджень на подальшу реалізацію реформи електронного врядування?
Ми маємо дуже багато позитивних відгуків, а саме відгуків від саме цих міст, які включені в цей перелік ста двадцяти п'яти міст, особливо тих ста, які в останньому році, вони, певне, є змаганням. І певне є розуміння, що потрібно, немає межі досконалості, потрібно рухатися, робити зручну, ефективну, якісну і зрозумілу систему. Власне, дуже багато реакцій зворотні від того, як, які саме недоліки, які загальні рекомендації. Ми ці дослідження презентували на громадських слуханнях Державного агентства. Ми говорили про те, що з цього варто прийняти до уваги, і воно підтверджує ті загальні тенденції, які говорять, про які говорять експерти. Самі головні виклики, які сьогодні в нас є перед цією темою, перед цим напрямком реформування.
А от, власне, за три роки чи ро-, досліджень, чи робили ви якийсь власний аналіз, які найцікавіші дослідження взагалі, от які результати цих досліджень?
Результати досліджень показують те, що муніципалітети, не дивлячись на, на скруту, на фінансову, на ті виклики, які є сьогодні пов'язані зі Сходом, вони модернізуються. Вони розуміють, що чим вони якісніше запустять систему управління, тому що електронне урядування – це не тільки наближення сервісів до, до населення, це оптимізація управлінських процесів всередині. Власне, досвід передових лідерів міст, які займаються електронним урядуванням, Франківська, Вінниці, Києва, можна, Луцька, частково Львова, можна сказати, що вони говорять про те, що внутрішня система документообігу або інші системи електронні дозволяють за менше зробити більше в рази і зрозумілішим стати набагато. Інша позиція важлива, що яка б не була електронна система, вона сама безпосередньо хабарів не бере. І вдосконалюючи, зробити більш ефективним, захищеними ці системи, можна говорити, що можна усунути чиновника з моменту прийняття простого рішення. Не складного якогось творчого, а безпосередньо простого.
Ви взяли з собою дуже цікаву інфографіку, яку ми зможемо показати нашим глядачам. Розкажіть, коли робилося саме це дослідження і що зображено на цій інфографіці?
Це дослід... Це дослідження п'ятнадцятого року, ми якраз закінчили його в грудні місяці, презентували його в УНІАНі, але е, тут є декілька таких речей. Ну, я не хотів би навіть акцентувати на тих містах, які є першими, другими, третіми. Я думаю, що тут є загальні тенденції, які є важливі, які потребують певного реагування. Зокрема, от в центрі самого цієї інфографіки ми бачимо найгірше представлену таку інформацію. І, власне, на сайті людина не зможе або часто в дуже важкий спосіб достати ключову інформацію щодо земельних ділянок, аукціонів, відчуження комунального майна і так далі.
Це саме в центрі ми бачимо, так, під мапою України.
Да-да. Звичайно. Інша позиція щодо якості користування. От Харків є найзручнішим містом, сайт, міський сайт є найзручнішим в режимі доступу до інформації, доставання цієї інформації, так званий другий клік. Коли ми перший, потім другий раз клікаємо, достаємо ту інформацію, яку ми хочемо.
Тобто це певний орієнтир, на який можуть рівнятися інші міста.
Звичайно, так. Тому воно оприлюднене, воно є на багатьох сайтах і агентства, і Державного агентства, і на, на, на сайті Подільської агенції на розвитку, але, власне, є ще інші речі, які так само в інфографіці відображені. Допустимо, в Україні серед ста міст є сімнадцять різних систем документообігу, технічних рішень. Це, розум... це можна зрозуміти, що не завжди вони зможуть уніфікуватися і взаємодіяти одна з одною. Відповідно, кожен сам, хто робить, не маючи єдиного підходу, єдиного бачення до цієї, до управління цією системою, ми створюємо такі автономні системи, які потім треба дооснащувати, переобладнувати, придумувати нові підходи до того, щоб їх включити в загальну систему, загальноукраїнську систему.
А от на початку на інфографіці ви показали е, цікаву інформацію, що є інформація, яка, ну, найгірше представлена в електронному вигляді. Чи є відповідь, чому так?
Ну, це такі дуже е, з великим конфліктом інтересів, де не всі депутати місцевих рад, де не всі чиновники хотіли б показати цю інформацію, бо вона є небажання, звичайно.
Тобто все ще не бажання, так?
Крім цього, є досить серйозна проблема в тому, що насправді для того, щоб адмініструвати такий якісний продукт, потрібна кваліфікація самих працівників. І розуміючи, що сьогодні з теперішніми окладами, окладами, оплатою праці важко найняти високоякісного спеціаліста, який би міг би, по-перше, розробити технічне завдання, треба достатньо коштів для того, щоб зробити сам це рішення, а найголовніше підтримувати і створювати нові рішення щодо, щодо оприлюднення інформації, доступу, документообігу і так далі.
Але от в цілому, чи можете ви сказати, що на найнижчому рівні зацікавленість у реалізації цієї реформи є?
Насправді, якщо говорити про місцеве самоврядування, то інтерес досить високий. Часто не вистачає досвіду і ресурсів, тому що міський голова і той самий апарат, вони розуміють, що це частина його, їхнього поперед... наступного передвиборчого кроку. Чим більше вони покажуть інформації, чим вони зможуть більше оперувати цими речами, тим простіше буде пояснити, що вони робили весь цей час, всю каденцію, власне. І тому е, саме місцеве самоврядування, на відміну від органів державної влади, досить інтенсивно рухається в цьому. Ми бачимо великий прогрес щодо центрів надання адміністративних послуг, щодо е, доступності сайтів. Е, більш складна ситуація з документообігом, тому що це складні системи і треба не просто адмініструвати їх, а треба ще змінити управлінську структуру самого е, виконавчого органу влади. Це, це, це інший підхід до управління, до прийняття рішення.
А от з точки зору децентралізації процесу об'єднання громад, на вашу думку, де ми перебуваємо сьогодні?
Е, ми на старті.
Тому що якщо ми говоримо про нові невеликі громади, утворені особливо на базі районних центрів або інших великих, більших населених пунктів в районі, то ЦНАПів як таких майже немає. Я вже не кажу про те, що є сьогодні електронні послуги, такі, які потрібні кожному максимально. Допустимо, отримання паспорту через, через інтернет або інші послуги, які доступні в багатьох країнах, їх сьогодні немає. І тому, можливо, це одне з питань, яке стоїть зараз ключове. Я бачу дуже високу активність Міністерства регіонального розвитку, Державного агентства, а також донорів щодо створення цих ЦНАПів, щоб хоча б в цих пілотних громадах, які сьогодні вже стартували як об'єднані громади, щоб там створити, показати доступ до цих ресурсів. Бо одне з головних питань громадян в цих об'єднаних громадах – наскільки покращиться мій доступ до влади, до отримання довідки, послуг.
А от потенціал наш який? От взагалі, яке ви бачите майбутнє електронного міста в Україні?
Електронне місто – це трошечки більше, ніж просто електронне врядування. Це, це, це розумне місто. Я би не сказав, не розумне місто, а ефективне місто. Це вже нова щабель, і в, в світі зараз говорять вже не про smart city, а про ефективне місто. Це означає, що ті дані, які генерує суспільство, місто, громада, люди, вони мають працювати. Вони мають створювати нові е, можливі сервіси, вони мають давати чиновнику інструменти для прийняття рішень, а не просто бути інструментом доступу до громадянина. І в більшості країн сьогодні, особливо Північна Америка і Європа, борються, змагання, йде, йде серйозне змагання за те, щоб створити такі сервіси, які би покращили ефективність управління. Це стосується безпечного міста, освіти, медицини і так далі. Це стосується так само і прозорості одночасно. Нові, нові, нові підходи, нові підходи саме до формування електронних систем дають можливість створити зовсім інші управлінські можливості, управлінські інструменти.
А якщо брати до уваги той прогрес, який Україна зробила за оці три роки ваших, зокрема, досліджень, скільки, на вашу думку, необхідно часу нам, аби вийти на якийсь середній європейський рівень?
Я думаю, що в окремих, окремих частинах ми досить успішні. Для прикладу, Польща тільки зараз запровадила систему електронної звітності податкової, а ми вже цим функціонуємо і користуємося вже багато років. Власне, єдина проблема серйозна, що сьогодні держава в вигляді всіх органів влади, які долучені до електронного врядування, не дали чіткого посилу до того створення єдиних підходів, єдиних стандартів. Уніфікація базових рішень, уніфікація базових систем електронних, а головне, головний дизайн, архітектура його могла би дати за, за менше коштів більше результату. Тому що уніфіковане рішення, уніфіковані підходи, це не означає, що це має бути якоюсь одною міжнародної корпорації рішення, це означає, що має бути нейтральний підхід і зрозуміння, як ці послуги надавати, як забезпечувати доступ до відкритих даних і інші речі.
Чим швидше ми сформуємо цю архітектуру, єдину архітектуру, тим швидше ми будемо мати такий прорив, який ми можемо це зробити.
А чи досліджували ви, власне, самі свою роботу? От за три роки досліджень, їх результати, наскільки вони вже вплинули на те, щоб реформа була пришвидшена?
Я боюсь сказати, що ми там мали якийсь колосальний вплив, але реакція окремих міст, визнання цього дослідження і в досить такий широке коло розповсюдження дає можливість думати про те, що воно сьогодні дає можливість зрозуміти цю місце на мапі України серед електронних міст, де ми знаходимося. А головне, ми маємо такий собі внутрішній, внутрішню дорожню карту, з чим, що потрібно починати кожному місту. І часто звертаються з питанням, а що варто почати. Ми певним чином допомагаємо, підказуємо, де можна знайти спеціалістів, причому це не питання одного якогось центру, це питання єдиного підходу. І друга важлива позиція, ми пробуємо нав'язувати більш такі тісні контакти цих міст з лідерами, щоб вони розуміли, що далі, що сьогодні є для них новизною для цих міст, а що сьогодні вже є буденністю для цих лідерів міст. І, власне, за цей досвід тягне.
А от, власне, від цьогорічного дослідження чого очікуєте?
Ну, ми е, взяли тільки те, що зараз можна взяти. Ми чекаємо, що, власне, е, за цим аналізом ми можемо підготувати е, пропозиції для Державного агентства і інших органів влади щодо е, вдосконалення саме цього муніципального підходу. Крім цього, ми вже розіслали більшості донорів це дослідження як базис або такий орієнтир на те, що стосується децентралізації і муніципальних сервісів. Власне, десь відгук попередній є, є звернення донорів про те, щоб якусь частину поглибити, розшифрувати, дати інформацію. Я думаю, що це може бути таким одним з каменів дизайну цієї системи муніципальної, підходу до цього муніципального.
Які, на вашу думку, сьогодні найбільші проблеми та виклики цієї реформи для України?
Найбільша проблема – це відсутність єдиної, єдиного дизайну, єдиної архітектури цієї системи. І воно заключається не тільки в єдиному якби, графічному або мовно-графічному відображенні, як воно має бути намальовано, а більше в тому, що ми маємо зберегти як держава, по-перше, питання безпеки, друге питання нейтральності програмної або технологічної програм, програмної нейтральності, це одне з ключових питань. І це дозволить конкурувати різним великим компаніям, а і також місцевим розробникам за доступ до, до ринку створення цих сервісів послуг. І остання позиція, я думаю, що якщо на рівні муніципалітетів є конкретна зацікавлена особа, яка каже, що я хочу, це міський голова, тому що це його є і ефективністю, і можливістю показати себе в роботі. А на, на рівні уряду ми поки що не бачимо такої чіткої позиції чіткого вождя, лідера цієї реформи. Окремі, окремі підходи є, є якісь ініціативи з боку окремих міністерств. Єдине, що агентство сьогодні, можливо, потрібно більше підтримки з боку уряду щодо саме, саме повноважень до створення цієї єдиної системи і цих рішень.
Що необхідно для цього зробити, аби процес перестав бути хаотичним, а от таким цілеспрямованим загальнодержавним?
Сьогодні, по попереднім оцінкам, вісімнадцять ключових центральних органів влади і більше тридцяти загалом, які займаються цим питанням електронного врядування. І, власне, вже сьогодні є Міжвідомча координаційна рада, де агентство і віце-прем'єр Зубко розбирають ключові питання, підходи з боку позиції міністерства уряду. Я думаю, що інтенсивність діалогу всередині ай ті відповідальних, а також міністрів і керівників ЦОВів може прискорити цей процес. Тому ніхто з боку не може нам прийти і нав'язати якусь, якийсь підхід. Тим більше ми країна велика, ми треба розуміти, що та сама Естонія маленька країна, в якій вже багато запроваджено, саме це вона невелика. Та сама Польща до сьогодні не має багатьох базових елементів, які є в невеликих країнах запущених, працюючих. Масштабування в Україні, воно теж несе за собою більшість адміністративних впливів і змін адміністративних. І е, треба ще розуміти, що одна з найбільших проблем часто або ай ті-спеціалісти кажуть, що ми знаємо, як зробити, або державні службовці. А насправді воно десь на межі, і від співвідношення між державним управлінням, процесами і ай ті – це десь вісімдесят на двадцять або дев'яносто на десять. десять ай ті і дев'яносто – це адміністративні процеси. Чим швидше ми це систематизуємо і дамо можливість доступу до, до якогось єдиного розуміння створення систем, тим швидше можна це буде реалізувати.
Ну, тобто в політичному контексті це усі органи влади мають консолідуватися якось і виробити якусь єдину стратегію, так?
Звичайно. В всіх країнах, особливо Європейського Союзу, є так зване сі ай о, це інженери систем. І, власне, на старті створення державного агентства з електронного урядування воно мало би бути не утримувачем систем, не монстром, який утримує всі абсолютно електронні системи, а таким собі інженером, який разом з іншими органами влади дизайнує, формує майбутнє електронної країни.
А яка, на вашу думку, роль громадянського суспільства у розвитку цієї реформи в країні?
Як не смішно, в Україні, бо ми шукали партнерів в інших країнах, ми займаємося цією темою вже досить давно, деякі окремі організації в окремих країнах говорять тільки про прозорість електронного врядування і системність, але ж ніяк не займаються електронним врядуванням. На жаль, сьогодні в Україні електронним врядуванням займаються більше громадські організації, чим окремі центральні органи влади. І громадянське суспільство може контролювати, підштовхувати і так далі, але все одно це одне з внутрішніх завдань уряду – оцифрувати якісні управлінські процеси, за якими будуть якісні управлінські зміни. Власне, оце ключове. А коли сьогодні в багатьох галузях є хаос, оцифрувати його майже неможливо. І ніхто з боку не прийде і це, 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 це не змінить. Власне, реформа електронного врядування і запровадження цієї реформи дуже тісно пов'язана з державною реформою, державним управлінням.
Для тих, хто ще не розуміє переваг, я, я маю на увазі, зокрема, і пересічних громадян, от як би ви пояснили, для чого це потрібно нам?
Я трохи скептично відношуся до досвіду якоїсь одної країни, яку можна було перекласти на, на іншу країну. Це неможливо зробити, бо в силу величини, досвіду, культури і так далі. Але в одному з естонських презентацій я бачив, коли такий слайд один, де родина лежить на ліжку, сидячи за ноутбуком, і їм приходить паспорт. От, власне, це можна відобразити, що можна, не виходячи з власного аккаунта в інтернеті, можна отримати ту послугу, яку ти хочеш, яку ти втратиш час, щоб її отримати, власне. Оце той доступ, економія часу і доступність достукування до влади, це є тим образом, до чого це має дойти на рівні сервісів. А на рівні державного службовця, щоб не займатися паперами і максимально автоматизувати цей процес, а мати більше часу для творення, для дизайну нової країни, оце, власне, може бути таким двозеркальним відображенням, що для чого має бути.
А найкращі світові практики, на які ми із заздрістю спостерігаємо, наскільки вони реальні для імплементації в Україні?
А надзвичайно реальні, тому що в більшість систем, більшість підходів, вони базуються не на там кабельних системах, не на якихось великих антенах і інших речах, а більше на програмних рішеннях. Їх дуже, дуже неважко було б запровадити, якби тільки було одне питання, наскільки були б вдосконалено відповідно внормовані адміністративні процедури, бо це є ключовим, я вже казав, дев'яносто на десять. І якщо ми кажемо про досвід тої самої Кореї Південної, яка є лідером вже багато років, першим, другим, третім місце займає взагалі в Україні, то можна сказати, що Південна Корея показує, що можна, ця, ця тема електронного врядування стосується і від сільського господарства, закінчуючи до міським управлінням.
Тобто усі сфери життєдіяльності країни.
Власне, абсолютно, абсолютно.
Пане Олеже, я вам дякую за цю цікаву та змістовну розмову і від себе бажаю вам о, успіху в тій роботі, яку ви робите, адже ви допомагаєте реалізації цієї реформи в нашій країні.
Дякую.
Ну і безумовно, питання вивчення процесів місцевого електронного урядування є дуже важливою складовою процесу інформатизації нашого суспільства та процесів координації в роботі місцевих і центральних органів влади. Було дуже цікаво сьогодні дізнатися про розвиток електронного урядування на місцях, суспільну думку та побажання. З нами був виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування «Міста електронного врядування України», а також виконавчий директор громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку» Олег Левченко. І на завершення пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.